Доки одні виставляють себе героями,
Троє загиблих, яких ми намагалися донести до будинку офіцерів.
справжні герої дійсно рятують наших бійців, мовчки не женучись за орденами,
То все не забава, то все серйозно.
змушуючи скреготати зубами ворогів.
Я ж у них під криміналом.
Сьогодні у секретних матеріалах про зіркових волонтерів, які упродовж 5 років не покидають наших солдат.
Це відео викликало чимало суперечок. Під час свого виступу в Івано-Франківську президент Порошенко розповідає, як власноруч рятував майданівців під час розстрілів.
Було 11 поранених на моїх очах. Через 1,5 години троє загиблих, яких ми намагалися донести до будинку офіцерів.
Наступного дня після цієї промови в інтернеті з'являється нібито відеодоказ присутності Порошенка на Майдані в день розстрілів, як і розповідав гарант.
Зупинився. Поговорив.
Але на цьому відео жодного кадру, де було б видно, як тоді ще майбутній президент несе вбитих до будинку офіцерів. І доки в мережі точаться суперечки, ми вирішили згадати тих, хто протягом 5 років мовчки та не хизуючись займається волонтерством.
Ми живемо за рахунок їхнього життя.
5 років тому написав у своєму інстаграм Кузьма. Він один з перших, хто почав фінансово підтримувати бійців у зоні АТО. Тоді Кузьма відверто казав,
З мене вояки сякий такий, з моїми грижами, з менісками вирізаними, я там буду рівно півгодини.
тож допомагав, чим міг у тилу. Естафету швидко підхопили і інші українські зірки.
Зібрали суму понад 120 тисяч гривень, придбали для центрального військового госпіталю високоточний хірургічний інструмент, який дозволяє зшивати правильно кінцівки, тобто це нейрохірургія.
А гурт «Антитіла» з 2014 року зібрали.
Порядка там 7-8 мільйонів гривень. Але я хочу сказати, це не нам вдалося зібрати. Ми виступали просто як менеджери цих грошей. А збирали люди, тобто насилали конкретні люди.
Всі стіни благодійного фонду «Вільні ЮА» Тараса Тополі завішані фотографіями, прапорами з подяками та справжніми витворами військового мистецтва.
Це повертаються і, скажімо, віддають нам на пам'ять різні отакі от речі.
Відстріляні, бачите, від арти.
А російський актор театру та кіно Анатолій Пашинін, який з екранів телевізорів піднімав престиж армії Російської Федерації, ризикнув своєю успішною кар'єрою та став вигнанцем на російській сцені.
Давайте зрозуміємо, що це тиран, від якого відмовився весь світ у світі. Так чому ж ми, люди російські, дрімучі?
Він прямо та послідовно підтримував Україну, починаючи з Майдану. А коли в Україні почалась війна, пішов добровольцем на схід.
Спочатку мені дали АК, потім АПК.
Взагалі, багатьом артистам підтримка української армії коштувала кар'єри в Росії. А у липні 2017 року акторку Аду Роговцеву навіть заочно засудили до 3 років ув'язнення.
Я ж у них під цим, під криміналом. Якщо я переступлю у кордон, то я сяду на 3 роки. За що, скажи?
А все через те, що в Україні акторка дає благодійні спектаклі, виручені кошти з яких пересилає українській армії. І сама часто їздить до солдат з концертами. По-іншому, каже, просто не може. Українські зірки, які після концертів та зйомок стають справжньою опорою для наших бійців на передовій. День незалежності України гумористи з 95-го кварталу святкують з тими, хто зараз цю незалежність відстоює.
Добрались мы.
Дістались ми до наших хлопців частини, які знаходяться між Слов'янськом та Краматорськом.
Імпровізаційна сцена і замість глядацьких крісел – танки.
Парни сидели кто на боевых тачках, на машинах.
Хлопці сиділи на бойових тачках, на БТРах, хто на чому прийдеться.
Гумористи до дрібниць пам'ятають, як виглядають тісні солдатські укриття.
Вокруг все стреляло, все бомбило.
Все навколо стріляло, все навкруги бомбилось, і звідти вони в розвідку виходили, і вони там були відрізані від цивілізації та від життя. І спали вони стоячи, трималися за рахунок того, що вони були щільно один до одного, тобто тіло тримало інше тіло. Ми коли зайшли в цей окоп, там така маленька була поличка для іконки та свічечка. Все.
Дорослі чоловіки ледь стримують емоції, коли розповідають про наймолодших українських захисників.
Самое сложное видеть.
Найскладніше бачити хлопців, яким по 18-19 років, і розуміти, що він сам пішов в кросівках, які йому подарували тільки-но, а потім завалив сепара і зняв з нього черевики.
Та про втрати військових.
Там половини тих глядачів, які тоді були, уже зараз нема в живих.
Половину из того зрителя, который там был, уже сейчас живых нет.
Але наймоторошніші спогади у артистів не з окопів на передовій, а про зустрічі у військових шпиталях.
Мы много проехали.
Ми багато проїхали з різними людьми, важкими, дуже важкими, повноцінними, але не цілими. Ось це страшно.
Хлопці, видужуйте.
Після таких зустрічей хлопці з власних гонорарів почали купувати машини швидкої допомоги.
Хлопці, відправляємо вам напередок це чудо німецького автопрому. Особисто від себе бажаю, щоб вона возила вас тільки на щеплення. По сьогоднішній день їздить швидка допомога з надписом «Фері 95».
Рятувати бійцю життя – це лише початок його лікування. Далі реабілітація. Пластичний хірург Ростислав Валіхновський розповідає, військові травми лікувати складніше.
Поранення, вони мають свою специфіку, вони вражують не тільки місце власне раньового каналу, куди проходить куля, але і сусідні ділянки. І завжди такі рани заживають набагато важче.
Рома – поранений атовець, щойно з операційної. Після отриманих травм обличчя хлопця було понівечене.
Ходив з рубцем, але вже маю надію, що вже його не буде.
Але після пластичної операції понівечене обличчя хлопця стало таким, яким було до війни. Ці операції для солдат Ростислав Валіхновський проводить безкоштовно у Києві, Львові та Івано-Франківську. Адже впевнений, війна стосується кожного. І підтримувати військових необхідно навіть попри страх від звуку кулеметів та гранат. Не змогла залишитися байдужою і ведуча телеканалу 1+1 Соломія Вітвіцька.
Не сила було за цим спостерігати віддалено і дистанційовано.
Кинула клич про допомогу військовим по всьому світу.
Італійські жіночки дуже багато присилали, дуже зворушливі речі, писали, що їхали за кілька десят кілометрів, щоб, наприклад, там купити, ну, якісь такі там найкращі шкарпетки, найкращі якісь там спортивні речі для хлопців.
А потрапивши до військового госпіталю, Соломія зрозуміла.
У мене там виникла ідея зробити фотографію просто його такого красивого, молодого, усміхненого.
Тож так з'явився проект телеканалу 1+1 та журналу «Віва. Переможці». В кадрі українські ветерани та параолімпійці, котрі попри втрату частин тіла не втратили силу духу.
Проект справді проїхав півсвіту, практично всю Україну, і досі нас запрошують.
7 українських протезистів пройшли навчання за кордоном. 10 ветеранів АТО отримали новітні спортивні протези. Проведено 120 годин тренінгів з психологічної реабілітації для ветеранів та їх родин.
І ви дуже щасливі бачити результати, бачити взагалі усміхнених наших хлопців.
Зірки зізнаються, поїздки в зону АТО даються нелегко.
Я не можу сказати, що ми залізні люди, що у нас нема почуття страху ніякого. Ну, стрьомно, так.
Ми попали були під обстріл, ну, гупали, їхали без фар, щоб ніяким чином не Тому що, ну, лінія фронту, вона ж не пряма, так буває, тобто на одній точці немає обстрілу, а десь там поруч в 5 кілометрах вже накривають мінами, наприклад.
Але з іншого боку, хлопці поїхали туди, вони захищають тебе. Ти для них робиш те, що можеш робити. Не стріляєш, але можеш допомогти.
Українські зірки, допомагаючи армії, не шукають в своїй діяльності якихось дивідендів. Вони роблять це щиро та не хизуються своєю допомогою. На відміну від діючої влади, для якої допомога армії – це лише інструмент політичної реклами. З вами були «Секретні матеріали». До зустрічі на 1+1.